А ми далі рухаємося по зустрічах президента Володимира Зеленського. Він з канцлером Німеччини Олафом Шольцем зустрівся. Сталося це якраз таки на полях економічного форуму у Давосі. Посилення української ППО стало головною темою розмови. Зокрема, канцлер пообіцяв сприяти подальшому забезпеченню України засобами протиповітряної оборони і координувати відповідні кроки з усіма союзниками. Також посадовці обговорили співпрацю Німеччини з Міністерством національної єдності України. Тут і йшлося про створення осередків оцих єдності у Берліні.
Ну, тільки коли країни Європи об'єднаються, вони зможуть протистояти реальній російській агресії. Це слова президента Зеленського, які звучали теж в Давосі.
Russia can field about 1.3, maybe 1.5 million troops.
Росія може виставити приблизно 1,3, може 1,5 мільйона військових. У нас понад 800 тисяч у війську.
We've got more than 800,000 in our military.
На другому місці після нас Франція – 200 тисяч, потім Німеччина, Італія та Велика Британія.
Second after us comes France with over 200,000, then Germany, Italy, and UK.
У решти менше. Це не та ситуація, коли одна країна може захистити себе. Це ситуація, коли всі ми повинні стояти разом, щоб щось значити.
Everyone else has less. This isn't a situation where one
З нами Дмитро Жмайло на прямому зв'язку. Це співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Доброго вечора, пане Микито, доброго вечора, пані Олено.
А от тут, знаєте, про якраз таки співпрацю з нашими от європейськими партнерами, співпрацю от в плані єдності у протистоянні агресору. Де я б от цю спробу закликати до цієї єдності сьогодні почув, але ну, питання у тому, як з от нашими європейськими партнерами, колегами, які мають різні системи оборони, різні армії, різні підходи, але єдині в рамках стандартів НАТО, проте тим не менш різні, все ж таки різні держави. Наскільки вони організовані чи дезорганізовані сьогодні під парасолькою НАТО, чи під парасолькою ЄС, чи от самостійно?
Ну, проблеми у арміях європейських країн, вони цілком очевидні. Тут можна відзначити хіба що нашого найближчого західного сусіда, це Польща, яка витрачає 4,7% свого ВВП безпрецедентно на європейському континенті. Але тут першочергово ми, звісно ж, вдячні нашим європейським партнерам і в цей період невизначеності, такої турбулентності, яка відбувається в Вашингтоні, коли ми ще очікуємо, власне, кроків нового президента, і, до речі, багато країн Європи зайняли вичікувальну позицію, все-таки весь минулий рік ми не гаяли дарма і попідписували низку важливих безпекових угод, щоб підтримка нашої держави, в тому числі і зброї, в тому числі і посилення ППО, як було щойно сказано в сюжеті, щоб вона все-таки продовжувалася. І я не збрешу, якщо я скажу, що 25-й рік, не дивлячись на всі оці складні новини, ми входимо більш впевнено, ніж минулий 24-й, коли нас посадили на голодний пайок по військовій допомозі, і наші перспективи подальші були, ну, м'яко кажучи, неясні.
Знаєте, буквально декілька днів тому, зокрема, і українська преса, і західна преса рясніла різноманітними інсайдами про те, що Америка ніколи не говорила про те, що вона буде підтримувати Україну до перемоги і що ставить на цю перемогу. І ми, власне, раніше з вами спілкувалися і в стрімах, і в ефірах на цю тематику. Оце, власне, найключовіша помилка попередньої адміністрації, яка вчора відійшла. В тому, що та підтримка, яка надається нашій державі, це була не про перемогу України, а не про поразку Росії, а про недопущення нашої поразки. І от те, над чим, власне, працює президент, з тими меседжами, особливо на тлі того безпрецедентного тиску щодо замирення із агресором чи щодо припинення вогню, і українська сторона демонструє такі кроки в той час, як не демонструє російська, ми намагаємося, ну, скажу грубо, лити холодний душ на наших європейських партнерів. Тому що оця ефемерна безпекова ситуація на тлі того, що Росія розбурхує свою військову машину, в той час як інші країни зараз ледь-ледь дотягують до 3% ВВП, ну, м'яко кажучи, не відповідає реаліям. Тому це буде важкий для нас рік, це буде рік великої дипломатичної роботи для нашої МЗС і для нашого вищого військово-політичного керівництва. Але ми вже не раз довели, що навіть саму принципову позицію, чи по леопардах, чи по гепардах, чи по ударах по території Росії ми вміємо ламати, бо за нами, ну, фактично стоїть все суспільство, вся країна. І я впевнений, що впродовж наступних місяців, а адміністрація Трампа дає 100 днів до хоча б першопочаткового плану щодо урегулювання російсько-української війни, я вірю, що в нас все-таки буде ще не одна дипломатична перемога.
Питання часу. Ламання передбачає, знаєте, максимально ефективне використання часу, і нині час вартує життів. Знаєте, і є кіно, яке міркує про те, скільки вартує життя. Це про Америку і про бежі близнюки. Ми розуміємо, кожна хвилина, яку дарують життями і своєю кров'ю Європі наші вояки, захисники, захисниці. І те, що Марк Рютте каже, а давайте переведемо мислення на мобілізаційне, на військове нарешті. І те, що звучало на останньому засіданні з представників країн, воно ж між строчками фіксує те, що Європа мусить перейти на мілітарне мислення і готуватися до війни. І наскільки ви поділяєте ту думку аналітиків військових, що йдеться про 30-й рік, і от Україна є саме тією країною, саме тим кордоном, загороджувальним парканом, який має дати Європі шанс виграти цей самий час? Чи розуміє зараз це не велика Європа, а ті керівники, які реально відповідають за безпеку? Чи готові вони ризикувати своїми політичними посадами і балами заради безпеки в перспективі кількох років наперед?
Пані Олено, це розуміння є частково. Я нагадаю, що в попередні роки, зокрема на рівні Північно-Атлантичного альянсу, було багато дискусій, відпрацьовувалися відповідні навчання, і, зокрема, на території Польщі відбулися навчання НАТО, які зібрали понад 90 тисяч військовиків з різних країн. І вони відпрацьовували різні схеми, як будуть перекидати війська, що дороги, наприклад, тієї ж Німеччини, яка славиться своїми автобанами, будуть забиті колонами з військовою технікою, як диверсифіковувати всі ці маршрути. Це все є, хоча б на рівні військових. Чи є розуміння на рівні політиків, я не думаю. Знаєте, дуже багатьом нашим європейським і західним партнерам, яким ми, звісно ж, не втомлюємося дякувати за надану допомогу, дуже хочеться сприймати Україну, знаєте, як такий гачок, якимось оцю велику рибину під назвою Російської Федерації хочеться витягнути. І дуже багатьом, скажу грубо, не хочеться, щоб Україна, яка зараз насичується фінансами, яка зараз насичується зброєю, щоб вона потім диктувала, як мінімум, всьому східному флангу НАТО свої умови і вкотре підтверджувала наше окроплене кров'ю право на суб'єктність у світовій геополітиці. І от з цим принципом ми намагаємося якраз ламатися. Саме тому у нас час від часу знову, як мантра, вспливає тема виборів. І я, до речі, не сумніваюся, що наші європейські партнери тут, знаєте, дуже важко зібрати на систему ППО, хоча, наприклад, Німеччина їх надала 2, а в той час, як минулі роки їх надали 5, причому збирали по всьому світу. Але от на вибори і на подібні історії вони однозначно знайдуть будь-яке фінансування. Поки Росія зберігається, а все вказує на те, що зберігається цей політичний режим, нас чекає шлях мілітаризації. До цього шляху, і це говорить прямо президент, ми будемо підштовхувати наших європейських партнерів. Окрім роботи зовнішньополітичної, у нас є наші внутрішні завдання – це налагодження системи рекрутингу, щоб збільшувати відсоток саме рекрутованих добровільно і, відповідно, пропорційно зменшувати відсоток насильно мобілізованих, щоб припиняти ось ці всі практики. І я дякую вашому телеканалу за те, що ви демонструєте такий центр, це рекрутинговий центр ДШВ, де багато спеціальностей і для людей, які вже отримали повістки, як бойові, так і не бойові. Насправді, картина важка, ситуація на фронті важка. Але якщо ми подивимося на перспективу з 22-го року, давайте просто загинати пальці. Повітряний простір наш росіяни не контролюють, а на початку повномасштабного вторгнення вони вірили, що тут буде літати російська авіація і знищувати авіабомбами міста. Чорного моря немає. Вони відігнані кораблі до Новоросійська і далі думають, як їм переправлятися ще далі в Абхазію. Далекобійність наша палає за тисячі кілометрів від державного кордону, а їхні системи ППО ніби розмазані по території РФ і не справляються.
Прильоти кабів, прильоти російської артилерії уже не такі точні, бо ми навчилися дешевим способом з нашими зенітними дронами збивати їхні розвідувальники, які, власні, каби ці наводили. Я маю на увазі великі БПЛА типу «Зала», «Орлани» і інші. Що нам от реально лишається, це робота саме з оцими тарганячими просуваннями росіян. Тут, звісно ж, це питання мінування і розвиток наших власних виробництв. Ми вже робимо і совєтські МОН-50, і МОН-100 удосконалені. Ми чекаємо і сподіваємося, що не зупиниться допомога від американських партнерів по американських протипіхотних мінах, серед яких було багато дискусій. Ну і, звісно ж, люди. Повертати віру у наші сили оборони, які роблять все просто-напросто неможливе для того, щоб зупинити ворога, це наше найголовніше домашнє завдання, яке залежить тільки від нас. Особливо на тлі того шаленого тиску щодо зниження мобілізаційного віку, про що говорять американці і європейці, і мобілізації чоловіків з 18 років. Ми багато вже зробили, і найтемніша ніч перед світанком. І зараз ситуація дуже важка. І може здатися, що руки опускаються, і ми насправді програємо. Але уже час грає на нас, тому що Росія спалює свої гірші ресурси за руїни сіл Донецької області. Ми не втратили керованість нашими військами і тримаємо лінію оборони. Але, знову ж таки, від єдності суспільства, від нашої консолідованості, медійників, суспільства, влади, військових залежить все. Це наше найголовніше завдання – не посипатися морально і зберегти цю єдність. І я вірю, що ми все-таки вистоїмо.
Дива наполегливості, влучності і вміння долати перешкоди і пересуватися через кордони і через час демонструють українські сили оборони. Смоленськ авіаційний завод, прекрасне таке місто, горить, палає. Нафтобаза Ліскінська, це Воронезька область. Ну і зрештою, ще, здається, було влучання от напередодні. Ми говоримо тільки про територію Російської Федерації, ще були влучання в стратегічні об'єкти, важливі для окупантів на території нашого Криму. З важливого, ми ж пам'ятаємо, скільки там 5 днів було контрольоване вигорання авіаційного палива, яке використовується саме для винищувачів. Ми говоримо про місце, де виробляли чи модернізували літаки на Смоленському авіаційному заводі. Здається, наші прекрасно справляються.
Однозначно, наші прекрасно справляються і немає швидких результатів, але насправді 25-й рік, як ми і раніше, знову ж таки, вибачте, прогнозували під час нашого попереднього спілкування, воно дає результати. Два прильоти по Енгельсу, бачимо, Ту-160 не піднімається в повітря, і все-таки попередня масована атака, остання, ось де вони запускали десятки ракет і дронів, ну вона вже не така масова, як, наприклад, була позаминула їхня атака, тому що все-таки воно дається в знаки. Можемо ще загнути палець Тихорецька, Торопець і знищення інших складів головного ракетно-артилерійського управління Збройних сил Російської Федерації. Як мінімум вдвічі впали норми по використанню снарядів, і це одна із причин, а не тільки допомога від наших західних партнерів, чому рік назад у нас було співвідношення 1 до 12 по пострілах, а зараз 1 до 3, 1 до 4. Ті підприємства, які ви згадали, які модернізують літаки Су-25, яких у росіян, на жаль, є ще десь 150 різних модифікацій, де виробляються шахеди, це удари по паливному сектору. Ми не можемо зменшити видобуток Росії, але ось ці розподільчі мережі, аналогічно з тим, як вони тероризують нашу енергетику, коли б'ють по цих підстанціях, ми можемо робити. І повірте, 25-й рік за умови продовження цієї роботи буде давати от уже такі конкретні результати, які прямо впливатимуть на лінію бойового зіткнення, і вони будуть не на користь росіян.
Пане Дмитре, буквально 30 секунд на відповідь. Оті потенційно масові запуски наших дроноракет чи малих крилатих ракет по російським об'єктам, вони ж, по ідеї, повинні будуть відтягнути на себе і частину, можливо, винищувачів чи, ну, літаків бойових, оскільки гелікоптери ж не уженуться за ним, а вони зараз гелікоптери масово використовують для відлову наших дронів.
Пане Микито, я думаю, ми будемо робити все-таки комбіновані атаки, тому що ці фанерні дрони, які проти нас використовують росіяни, цю ідею, вибачте за грубість, вони стирили у нас. Ми робимо дешеві дрони з лінзами Люм'єра, які заплутують російську ПВО. Ми запускаємо велику кількість дронів, і як основна компонента ми додаємо ракети. Це або західного виробництва, або наше. Без цього так би оці склади ГРАУ підземні з артснарядами точно б не вибухали. Тому в нас є всі методики, і ми це обов'язково повторимо.
Спасибі.
Дякуємо, Дмитре. Дмитро Жмайло, співзасновник, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці, був із нами і говорили і про фронти, і про все те, що на фронти може повпливати.